Добрий день! Я учениця десятого А класу Харківського ліцею номер сто п'ятдесят сім Шпитальна Валерія. Сьогодні я хочу поділитися з вами своїми думками на тему «Поки живе душа народу, народ безсмертний». Доки живуть люди, які пам'ятають традиції та історію своєї країни і передаються іншим поколінням, доти буде зберігатися душа народу. Вона в піснях, які ми чуємо з дитинства, вона в казках, які розповідала матуся, вона у спогадах дідуся та бабусі. Душа народу вишита червоними та чорними нитками на наших рушниках. Ці візерунки, наче обереги, захищають нас від поганих людей та негараздів. З давніх давен українці носили вишиванки і зберегли цю традицію до наших днів. Душа народу живе в його мові, бо мова – це не просто слова, це голос народу. Вона неоцінений дар, вона супроводжує нас від народження до самої смерті. Від давніх часів Україна була розділена на частини, які входили до різних держав, але люди зберігали мову, і завдяки цьому їм вдалося отримати свою державу, що має назву Україна. У сучасному світі українська мова стала розвиватися, набула популярності всупереч сподіванням наших ворогів. Увесь світ почув нашу мову. Тепер у багатьох країнах є люди, які знають про Україну, допомагають українцям. Українська мова стала символом незламності. Завдяки їй ми збереглися як нація, навіть під час страшної війни. Без мови не створити нам державу, доріг тернистих не перебрести, хай вороги жорстокі й лукаві, стіною стань і мову захисти. Зараз ми стали на захист мови, адже вона є важливим маркером нашої ідентичності. Через українську мову ми протистоїмо агресору, відстоюючи право на самовизначення і свободу. Мова не лише об'єднує нас як націю, але й показує нашу незламність. Українська мова – це не просто засіб спілкування, а символ культури та історії, те, що робить нас сильними і стійкими у боротьбі за незалежність. Завдяки мові ми зберігаємо свою національну гідність та передаємо нащадкам спадок предків, який допомагає нам вистояти в найважчі часи.